З повним укомплектуванням сучасна та мобільна нова пожежна машина поповнила автопарк військових рятувальників Хмельниччини. Як кажуть вогнеборці, використовуватимуть її для ефективного виконання задач, націлених на захист України та збереження життя і майна громадян.
Вам хочу побажати, щоб вона безперебійна і ніколи не, не ламалася. І допомагала нам. Ви наші герої без зброї. Нехай їздить добре. <laughs>
Автомобіль марки ДАФ дев'яносто шостого року випуску повністю відповідає необхідним рятувальним критеріям. Він призначений для аварійно-рятувальних робіт, деблокування, розблокування, підняття та розбирання конструкцій.
Він вже більш модернізований до міста. Безпосередньо бачимо низький кліренс, неповний привід, але він є мобільним, швидким і ефективним. Запас води тут дві, що пам'ять не зраджує, з половиною, дві, дві чотириста води. Зараз у нас час, коли є проблеми з перебоєм електроенергії, маємо тут свій генератор, маємо свої двісті двадцять розетки, маємо освітлення.
Денис – водій пожежної машини. Рятувальник уже встиг випробувати автомобіль у роботі. Як каже, у порівнянні зі старими ще радянськими зразками, цей у рази зручніший.
Дуже зручно, комфортно, в принципі, якби удобно, все під руками. Бо в старій техніці, допустимо, там ми виїжджаємо на пожежу, нам доводиться там десь стукнути, десь грюкнути, крани там крутити, таке. О. А тут, виходить, все електричне.
Автомобіль на потреби рятувальників передали волонтери. Благодійна організація «Захисти Хмельниччину» підписала договір донорства з чеськими партнерами. І вже за декілька місяців машина прибула до України.
Цей автомобіль ми отримали безкоштовно і в подальшому так само безкоштовно передали нашим захисникам. Наразі такий автомобіль, приблизна вартість його десь півтора мільйона. Тому ми дуже радіємо від того, що змогли спільними зусиллями з адміністрацією, і з військовими, і за участі нашої організації отримати її безкоштовно.
Загалом це вже третя автівка, яку рятувальники отримують як підтримку від благодійників.